Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Речник президента Володимира Зеленського Сергій Никифоров підтвердив, що Сполучені Штати дозволили Україні обмежене застосування своєї зброї для ударів по російській території. Він підтвердив повідомлення в ЗМІ, які з'явилися напередодні, про те, що адміністрація президента США Джо Байдена не публічно схвалила удари України по території Р Ф з використанням американської зброї, але тільки неподалік Харківської області. Ми почали отримувати позитивні сигнали по дипломатичних каналах про обмежене використання озброєнь від США у прикордонному з Харковом регіоні, додав Нікіфоров в коментарі У П. Своєю чергою в інтерв'ю Guardian Зеленський дав зрозуміти, що Україні потрібна можливість використовувати потужну зброю великої дальності, яка може вражати цілі в глибині російської території, червону лінію, яку Білий дім відмовився зняти. Без цього зеленого світла, за його словами, інші союзники, такі як Велика Британія, також можуть не дозволити Україні використовувати свою далекобійну зброю. Повірте нам, ми повинні відповісти. Вони не розуміють нічого, крім сили. Ми не перша і не остання ціль, сказав він.